Купуєш укомплектований пояс від Voyin Voli – отримаєш знижку. До комплекту входить сам пояс з м'якою анатомічною підкладкою спеціальної форми, а каркас посилений пластиком, за рахунок чого пояс щільно притискається до стегон та не перекручується. А на цьому каркасі розташовані зйомні панелі, які розроблені для того, щоб ви могли швидко замінити спорядження тоді, коли у вас змінюється тип бойового завдання. А вісім півкілець у нижній частині поясу розроблені як додаткові точки кріплення допоміжного спорядження. А ще вони допоможуть звільнити місце на системі Моллі. До речі, лише у нас вона посилена пластиком зсередини. А це означає, що ваші підсумки не провисатимуть, а система Моллі не перекручується. А разом з таким поясом ви отримаєте чотири підсумки під магазини А К, два підсумки для гранат закритого типу, сумка скидання для відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та оновлена аптечка типу H. Якщо вам сподобався такий комплект, замовити його ви можете у директі нашого інстаграм або ж на сайті.